Дуже коротеньке відео, таке відео запитання. Так, оце в мене тут північна сторона будиночку. Ось будиночок мій розмальовканий. Так, а тут у мене три кущі ростуть. Скрізь я там десятків три вкрила вже землею. А це вичитала в інтернеті, що, в общем, така історія. Лоза в мене схватила тут оїдіум. Там все нічого, а тут це північна сторона і трошки-трошки схватила койде де-не-де оїдіум. Ну, не дуже, але все рівно є. Ось бачите, це ось красота яка. І я ось оце вирішила його обробити залізним купоросом, ну, так як яблуні обробляють. Вичитала в інтернеті. Воно дасть якийсь толк чи не дасть? <laughs> Мені це скоріше запитання, чим твердження. Ну, і обробляла ніколи отак на ту. Ну, хто знає. Там проскочило все нічого, а тут з північної сторони оце таке цей рік сталося. Вдарив там трошки було і по листю, і деякі грона прийшлось повикидати, ну і на лозу попало. І оце ж хто знає. Сьогодні, мов сонечко, такий он сонячний день, он вже захід сонця заходить, і вирішила обробити. Може, якийсь там і приморозочок буде. Ну, зараз поки теплувато, хай висихає. Може, день-два, тоді укрию ще землею. Ну, не знаю, який результат і чи воно поможе, чи не поможе. В інтернеті люди кажуть, що поможе. А хто спіткався з таким, скажіть мені тоді, чи воно допомагає, чи не допомагає.